В здоровому тілі здоровий дух. Аби підтримувати власне тіло у формі, місцева молодь встановила тренажерний майданчик. Спортивний куток просто неба відтепер на вулиці Коновальця, 99. Встановлювали його чи не всі підлітки з тутешніх під'їздів. Старші облаштовували майданчик, дітвора фарбувала. Конструкції розраховані перш за все для занять фізкультурою. Тут все необхідне для силових навантажень. А от для школярів та тих, хто бажає підтримувати своє здоров'я у нормі, шведська стінка. Ця спортивна мрія кожної дитини доступна тепер усім.
Якщо говорити про штангу, то я думаю, що не для дітей, можливо, там до 15 років, до 16 років. Та? Якщо говорити про брусья, я вважаю, що на брусях можна займатися з 10 років. Якщо говорити про гімнастичну стінку, тобто так звану шведську стінку, я думаю, що нею можна займатися також з 10 років. Тобто все-таки це, я би сказав, дитячо-спортивний майданчик.
Не всі можуть собі дозволити всякі абонементи, гроші дозволити, щоб піти в якийсь тренажер, щоб розвинутися фізично. Але тут можуть піти позайматися. Думаю, це для них дуже необхідно буде і потрібно в свою чергу.
Такий спортивний майданчик обійшовся 12 тисяч гривень. Схоже, в Івано-Франківську майже немає. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Владислав Васильчук. Новини на вежі.